Поліція Києва передала унікальні артефакти 4-5 століття до Національного музею історії України. Декілька місяців тому на аукціоні намагалися продати зазначені артефакти. В ході проведення обшуку вилучено фрагмент золотого ременя та застібки, а також срібну фібулу, яку сьогодні передано до музею.
Наш музей вже третій рік поспіль здійснює програму співпраці з правоохоронними органами, яка має назву «Врятовані скарби». Йдеться про незаконний обіг археологічних предметів. І ми дуже раді, що сьогодні до нас приєдналися київські правоохоронці, тому що буквально місяць тому Верховна Рада ратифікувала Нікосійську конвенцію, якою підсилюється кримінальна відповідальність за злочини проти культурної спадщини. Під час війни, коли ми втрачаємо багато музеїв, коли наші вороги вивозять цілі колекції, у нас існує чорний нелегальний ринок. Я дуже радий, що з'явилося нове покоління правоохоронців, які розуміють відповідальність перед майбутнім, бо Україну робить її культура. І ми будемо з вами працювати далі. І дуже я вам всім дякую за те, що оці два провадження, по яких сьогодні ми отримали чудові експонати, були так швидко завершені.